Інтелектуальний аналіз даних, те, що ми знаємо під назвою data mining. У data mining дуже багато алгоритмів, які ми можемо: алгоритми класифікації, алгоритми кластерного аналізу, алгор... регресія, прогнозування, інші. Дуже багато різних алгоритмів, і я навіть... О, ми поговоримо про декілька і дуже швидко. Перше – це класифікація. Що нам, наприклад, треба зробити, коли ми вирішуємо завдання класифікації? Це у нас є е, наші покупці, і в даному випадку ми маємо такі дані, треба цих покупців класифікувати. І у нас є дані, наприклад, що якщо це жінка двадцяти одного року, то вона може, вона може купити губну помаду, якщо це чоловік, там тридцять років, то ні, а якщо це дівчина там чотирнадцять років, то теж не буде купувати губну помаду. І нам треба класифікувати покупців, кому можна пропонувати цей товар. Але перше, що пропонувати, нам треба, щоб наш алгоритм мог класифікувати покупців в залежності в даному випадку від їх віку і статі, на те, чи стоє, наприклад, чи, чи ми будемо і повинні даному покупцю пропонувати цей товар. В даному випадку приклад губної помади. Тому, що робить алгоритми класифікації? Вони створюють таке дерево, яке каже, якщо в нас клієнт – це жінка, і це жінки більше ніж п'ятнадцять років, то ми будемо пропонувати помаду. Якщо жінці менше п'ятнадцяти років, то не будемо. Якщо це чоловік, то ми теж не будемо пропонувати помаду в незалежності від віку. Ну, зараз вже це, мабуть, не зовсім так, але цей випадок ми не будемо розглядати. Ось. В чому заключається завдання алгоритму класифікації? Це побудувати таке дерево на основі тих даних, які у нас є для тренування. Тобто ми беремо, будуємо це дерево, а потім це дерево використовується для класифікації наших клієнтів і вирішення того, що їм треба пропонувати. Ось в чому заключається класифікація. Ми будуємо таке дерево на основі даних, які в нас є. Наприклад, ці дані про покупців, які вже купували губну помаду. Ми беремо на основі цих даних історичних те ж саме з е, які ми могли, можемо там витащити з нашого касового апарату, якщо, наприклад, будемо там опитувати покупців по віку і записувати, хто з них чоловік, хто жінка, це ми дані можемо витащити, побудувати таке дерево рішень і його використовувати для класифікації наших потенційних покупців, що будемо пропонувати даному конкретному а, потенційному покупцю, а що не будемо. Це один з алгоритмів, як він працює в даному випадку. О, далі це вже більше деталей. Наступне – це кластерний аналіз або сегментація. У нас є дані різні, і ми хочемо класифікувати їх за деякими признаками. Що ми будемо робити? Ми будемо робити кластерний аналіз, тобто ми будемо спробувати розбити, наприклад, наших потенційних покупців на різні кластери за якими-небудь ознаками. Тобто для того, щоб розбивати на кластери, перше, що нам треба зробити, це треба розібратися, як кожного, кожний цей елемент, кожний, наприклад, покупець, як, ну, наскільки те, що англійською мовою називається distance measure або similarity measure. Як ми будемо вираховувати, наскільки близькі один покупець до іншого, наприклад. О, або, наприклад, може такий, а якщо візьмемо LinkedIn, в LinkedIn, наприклад, що, що робиться, я потім теж покажу, і там використовується класифікація. Якщо у нас є контакти в LinkedIn, щось ми хочемо класифікувати контакти за групами, щоб потім, якщо ми будемо там, наприклад, подавати на роботу, знати, кого контактувати і якій групі писати. Тобто, але професії пишуться трохи по-різному, звичайно. У кожного в LinkedIn написано по-різному, хто там у нас менеджер, хто там у нас розробник, програміст, хто це інше. І ми хочемо класифікувати всіх, всі наші контакти по групам професій. Тому нам треба якось розібратися, які, як ми можна кожну цю професію будемо о, порівнювати з іншими професіями. Ну, там дуже багато це є. Саме простіше, коли у нас є фізична дистанція, там між двома точками, там, я не знаю, два сантиметри, це дуже просто. Ми знаємо, що це дистанція і все. А якщо є дистанція між професіями, оце вже починається дуже складно. І там є теж багато, як, як це можемо робити, але це нам ми повинні зробити. Ми повинні визначити кількісну, як ми можемо кількісно описати дистанцію між любими двома е, елементами, які ми будемо класифікувати. Ну, в даному випадку, що у нас тут? Між доходом і скільки е, витрачають. Тут все в грошовому еквіваленті, тому все просто. А ось коли я вже кажу, наприклад, класифікація по професіям, в LinkedIn там все більш складно. Які алгоритми для класифікації? Я покажу тільки один, він називається K-means або K а, середніх значень. Ось у нас є такі, а, такі крапки, такі, такі елементи, які ми хочемо класифікувати в два кластери. Ну, K означає, що перше, що ми повинні зробити, це вибрати, скільки кластерів в нас буде. Один, два, ну, один немає сенсу робити, два, три, чотири, п'ять, десять кластерів. Тому в тому випадку це K заміняється на, там, в даному випадку на два, то буде алгоритм у нас будувати два кластери. Тобто вибираємо ми, скільки буде кластерів, і далі ми можемо задати дві любі точки в цьому просторі, які захочемо, можемо рандомально, можемо просто вибрати. І ми їх назначимо, що цю буде центр першого кластеру, центр другого кластеру. Це так починає цей алгоритм працювати. Далі ми поміряємо дистанцію від кожної точки до іншої, до другої, виберемо, до якої точки кожна точка найближча, і це буде у нас перший кластер. Ось оці точки найближчі до, оці, до цього центру кластера, оці точки найближчі до цього центру кластера, тому на, у першій ітерації це у нас один кластер, це другий кластер. Далі що ми робимо? У нас є ці нові кластери, і ми вираховуємо центр цього кластера, оця красна крапка, тут це, це новий центр оцього першого кластера, оця красна крапка – це новий центр цього другого кластеру. Потім ми повторюємо, те ж саме робимо, беремо кожну крапку і порівнюємо, чи вона ближче до однієї точки, чи вона ближче до іншої. Ось бачите, ця точка тепер ближче до цієї точки, вона перейшла в оцей кластер. А оця точка тепер наближена до сюди, і вона перейшла у другий кластер. І ми так повторюємо. Кожний раз визначаємо центр кластера, просто центр, в даному випадку це центр, це ми беремо там відстань по горизонталі і, і рахуємо середнє значення. І по вертикалі те ж саме. І це у нас буде центр кластера, і потім вираховуємо, які точки ближчі к першому центру кластера, які к другому, і це у нас нові кластери. І повторюємо до того моменту, поки наші точки не будуть переходити в інший кластер. Ніяка точка не перейде в інший кластер. На цьому алгоритм закінчується, і ми маємо два кластери, або скільки кластерів ми захочемо, стільки будемо мати. Тобто перше, що ми повинні робити, цей алгоритм не визначає кількість кластерів, ми повинні задати кількість кластерів, алгоритм тоді групує наші дані у два, три, чотири, п'ять кластерів. Ну і дуже це швидко відбувається, в більшості випадків потрібно менше десяти ітерацій, щоб у нас ніяка точка не переходила в інший кластер. Дуже швидко відбувається, ось в даному випадку тут бачите першу ітерацію, другу, третю, а після шостої ітерації у нас вже тут вони угруповані у, у три кластери. Там п'ять-десять ітерацій і все.
Ось я, я вже казав, це можна приміняти к класифікації, наприклад, професій в LinkedIn. Берете вашу, ваші контакти, можна, як тільки ми задамо дистанцію між різними спеціальностями, як їх можна порівнювати в кількісному вираженні, о, про це теж можна довго дискутувати, то ми зразу можемо згрупувати всі наші контакти в різні професії. Ну, на першому етапі тут, звичайно, будуть а, там деякі неточності, над цим теж треба працювати і все таке. А далі ми можемо побудувати, ось, наприклад, тут три кластери професій, з якими у нас є контакти. А? Мають... В чому намальовано? Карта... А, mind map, так. Ну, дуже схоже, наскільки я розумію, те, що робить mind map. Ну, а якщо брати дані з LinkedIn, то ви теж можете і використовувати там. І можемо будувати ці кластери. По трьом тут три групи професій. Тут менеджер, там тут щось Chief Technology Officer, Chief Executive Officer і так далі. Collaborative Filtering ми пропустимо. Багато алгоритмів про нейронні сітки. Ну і головне, багато хто використовує, звичайно, лінійну регресію. Ну, це, що всі знають. У багатьох випадках деякі відносять її до статистичного аналізу, деякі люди відносять її до data mining, а в принципі не так вже й важливо. Що ми пробуємо побудувати? Ми пробуємо по нашим даним побудувати цей тренд, лінійний тренд, який а, мінімізує квадрат дистанції кожної точки до цієї лінії. В принципі, це теж оптимізаційна проблема, лінійна регресія без обмежень. Тобто ми будуємо це, тобто ми мінімізуємо квадрат дистанції між кожною, суму квадратів дистанції між кожною точкою і цією потенційною прямою без обмежень. Це оптимізаційна проблема, тому регресію в багатьох випадках відносять до класу оптимізаційних проблем. Ми в даному випадку без обмежень. У нас немає обмежень, можемо будувати е, лінійну регресію з обмеженням, можемо будувати нелінійну регресію. Ну і на дуже простий приклад, в даному випадку, що ми можемо порахувати, що скільки ми грошей витрачаємо, це е, те, що називається intercept, плюс нуль тридцять сім помножити на е, наш дохід. І можемо робити деякі висновки, як пов'язані, о, в даному случаї, що, що нам ця, що цей лінійний зв'язок нам каже е, про а, витрати, як вони пов'язані з доходом.
Дуже багато чого будується на основі цієї лінійної регресії. Єдине, що я б тут хотів би сказати, це те, що називається variable selection. Досить у багатьох випадках ми маємо дуже багато змінних у цій лінійній регресії. Ось якщо ми подивимося на рівняння регресії, то кількість змінних n може бути досить великою. І ми не хочемо включати туди, я не знаю, сто, двісті, тисячу потенційних змінних, від яких залежить е, наша незалежна е, змінна y. Тому це називається variable selection. Які змінні ми залишимо в регресії, а які просто поставимо тут нуль і не будемо їх враховувати. Ну, наприклад, така проблема дуже цікава, де це використовується, лінійна регресія і е, те, що називається variable selection. Це ми колись робили проєкт для Китаю. Що робить китайська медицина? Що вони роблять? Вони роблять суміші різних трав в різних пропорціях для лікування різних видів захворювань. Але як вони це роблять, це там з їхнього там століттями, там тисячоліттями вони це робили, і тому вони зараз знають, які там трави треба змішувати, щоб лікувати там те, які трави змішувати, щоб лікувати це. І зараз стоїть така проблема, як можна зробити дизайн нових сумішей, щоб лікувати конкретні захворювання. Тобто тут можна побудувати лінійну регресію, де у нас є як наші, як кожна конкретна трава в цій суміші впливає на лікування якогось захворювання. Але що ми там ще маємо, чого дуже багато змінних, то, наприклад, у нас є там сто трав, тобто ми маємо сто змінних. Але якщо ми ще будемо приймати до уваги те, що ці трави між собою можуть взаємодіяти попарно, там підсилювати, якщо дві трави змішати, вони щось підсилюють, якийсь ефект, якщо інші дві трави змішати, вони цей ефект принижують, то ми там сто на сто всі комбінації, це дуже велика кількість змінних, які можуть потенційно використовувати ці регресії для того, щоб розробити ефективне лікування, новий, ну, новий, китайський, новий препарат китайської медицини для лікування. Тому що повинно робити, нам треба буде вирішити, які з цих, які з цих змінних повинні бути в регресії, які ні. Для цього є різні методи, ну це треба, мабуть, показувати трохи довше, ніж зараз. І це теж о, відноситься до класу оптимізаційних проблем. Ми можемо вирішувати цю проблему одночасно, обмежуючи кількість ненульових змінних в цій регресії. Те, те, що називається variable selection. Ми хочемо, наприклад, щоб у нас було там із десяти тисяч тільки сто ненульових змінних. То ми вирішимо таку оптимізаційну проблему і задаємо, щоб кількість ненульових змінних була там не більше сотні. Можемо це робити.
Ну, і в принципі це дуже коротко все, що я хотів розказати про <laughs> за обмалю часу про data mining. Там, ну, про data mining треба слухати курс, бо там дуже багато різних алгоритмів, в більшості своїй вони дуже зрозумілі, дуже інтуїтивні, ну, або хоч дуже неважко розібратися, як вони функціонують, ці алгоритми, тому дуже цікаво їх брати і тестувати, тим більше вони вже заімплементовані в більшості, навіть бібліотек для різних язиків програмування, можна просто брати там в Python цей алгоритм або в R і тестувати на ваших даних, як він працює, чи, чи є цей алгоритм релевантний для